Шанувати і дякувати захисникам і захисницям не перестають радивилівчани. З цієї нагоди у міському будинку культури відбувся патріотичний благодійний концерт. Деталі у сюжеті.
Слава нашим Зе Се У, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
День захисників і захисниць у Радивилові відзначили на високому рівні. Тут на одній великій сцені зібралися представники різноманітних колективів, які із гордістю несуть у маси культуру української пісні. Нині культурний фронт відіграє неабияку роль, адже саме українське слово і пісня відокремлює нас як націю незборимих і сильних особистостей. На головній сцені діти не лише танцювали, даруючи незабутні емоції, а ще й демонстрували свій талант. Неозброєним оком було видно скрупульозну підготовку до проведення цього заходу. А ще місцеві колективи підігріли публіку неймовірним солов'їним звучанням пісень, які ніколи не втратять своєї актуальності. Звісно, не всі зможуть побачити цей концерт, адже, на жаль, віддали найдорожче своє життя у боротьбі із рашистами. Саме тому хвилиною мовчання вшанували усіх полеглих захисників і захисниць. Неперевершені та чудові ведучі благодійного концерту Андрій Сірко та Ліна Михайлова презентували молоді та старші колективи, яких об'єднала одна мета – допомогти Збройним силам України.
Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну.
А ви живі, а ви живі тут, як
Талановиті учасники концерту із великим задоволенням презентували номери як пісенні, так і хореографічні. Зокрема, гості концерту мали змогу побачити пречудовий танець учасників калейдоскопу. Усі талановиті артисти, які з гідністю презентують Радивилівщину, заспівали пісню за Україну. І хоч зараз ми переживаємо нелегкі часи, наша країна не здається, а її захисники та захисниці виборюють щодня мирне і спокійне життя.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
І як би там сумно не було, ми не повинні втрачати віри у краще майбутнє, адже наша культура, наша пісня, наша Україна – це найкраще, що є у цьому світі.
А зірковою гостею цього благодійного вечора була фантастична Галина Куришко, яка зачарувала своїм співом серця численної публіки. Метою самого ж концерту був збір на квадрокоптер для шістдесят восьмої єгерської бригади, яка б'є вражу силу і знищує московську нечисть.
Писар пише та малює, писар пише та малює, писар пише, малює, біле личко цілує, писар пише, малює, біле личко цілує.
В загальному концерт тривав близько двох годин, і за цей час вдалося зібрати чималу суму коштів. Спільними кроками ми таки наблизимо перемогу.
Пройшло багато років, я знову тут, і таке відчуття, що я вже тут не вперше і майже як вдома.
Приїжджає під корчмоньку, низенько клониться. Прости, прощай, Рома, Рома, донько, може, з ким сварився. Прости, прощай, Рома, Рома, донько, може, з ким сварився.
Дві чи три пісні ви виконали, які вам передала бабуся у спадок. Чи є багато таких пісень? І чи бабуся ваша теж займалася творчістю?
Так, їх є більше сотні, до, до двохсот пісень бабуся передала, вона свого часу була берегинею фольклору, її записувало багато науковців-фольклористів і з Києва, і зі Львова. І ось, власне, це, мабуть, передалося мені, що я по життю, взагалі моя творчість, ну, найближче мені народна творчість. Пісень дуже багато, я взагалі виконую дуже багато зараз саме автентики. Сьогодні я приїхала з такою програмою, вже більш сучасною, фольклорні пісні в сучасному аранжуванні, але моя душа – це, звичайно, автентична пісня, народна така, в автентичному костюмі, в, в тій традиції, з, з дотриманням всіх всієї тої манери, говірки і так далі. Ну, продовжую, продовжую справу моєї бабусі і дуже хочу, щоб молодь теж слухала і ну, закохувалась в цю творчість.
А вже після концерту гарна українська народна пісня звучала з уст місцевих талантів та позитивної Галини Куришко. Такий чистий спів не міг залишити байдужим нікого.
Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. А тепер я спробую вивести. А як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Повну версію концерту дивіться у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів». Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.